Короткий туторіал, як користуватися колекцією цифри та робити орнамент з чисел. Отже, по-перше, давайте ми зайдемо в редагування елементу та відключимо чекет, який робить дублікати символів. Так як числа в орнамент кодуються не геометричним симетричним візерунком, а паттерном, який повторюється через певну кількість клітинок. Закодуємо рік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Для цього на полотно виставляємо паттерн цифри один. Так як це тисяча, одна тисяча, тому виставляємо ще паттерн, який відповідає тисячам. Їх ставимо поряд один з одним та чергуємо кольори. Тепер виставляємо цифру дев'ять і під нею виставляємо паттерн сотні. Між окремими парами паттернів робимо видимий зазор в одну клітинку, щоб числа не зліпалися і були читабельними, щоб одразу було зрозуміло, до якого числа відноситься сотня, десятка чи тисяча. Наступна цифра знову цифра дев'ять, але це вже десятки, тому поруч з цією цифрою виставляємо паттерн десятки. Після того, як число дев'яносто ми виставили, нам потрібна остання цифра, це цифра три. три це вже йде одиниця, тому до неї парно ніякі інші паттерни ми не ставимо. Орнамент готовий, одна тисяча дев'ять сотень дев'ять десятків три. Цей паттерн може бути будь-який по довжині, тому їм оздоблюється найчастіше комір та манжет.